Ніколи з впевненістю не плануй життя, проєктувати наперед не варто, бо ти не знаєш, що проводить завтра, чи не зупинить смерть серцебиття. Ніколи не в майбутнє не хвались і не кажи, що зробиш те. І щиро, як дитина помолись. Ніколи не кажи, я зможу все, я все зроблю, усе мені під силу, бо ти не знаєш, у яку хвилину ти на шляху своєму упадеш. Ніколи ти собою не гордись, собі усе. Ніколи не надійся на людей, бо плоть насправді то хитка опора, якщо тобі хтось допомагав учора, то завтра вже, можливо, підведе. Ніколи не дивись в життя чуже, і приміряти не спіши на себе. Життя не нарікай, якщо воно не так, як хочеш, склалось, якщо незадоволення зібралось, про біди інших, в той момент згадай ніколи ціні в миті не марнуй. Людське життя то наші від угоди, як сон короткий, в небуття відходить, а ти, будь насторожі. Час, що ти встигнеш з Богом примиритись, як кличе він, не смій тоді варитись, бо то, можливо, твій останній шанс. Ніколи не плануй своє життя, Довір його батьківські руки Бога, бо хто прийшов із ним земну дорогу, той хоч помре та з Богом оживе.